Давайте проаналізуємо цей рейтинг Politico, чи взагалі маємо на нього багато звертати уваги, але якщо проаналізувати, знову ж таки, Google тренди сьогоднішні українські, то ось ці результати зацікавили. І такі, якщо проводити певний експрес-аналіз з нашого боку, президент Зеленський є у категорії мрійників року, там є також і Навальний, а от діячі року, де є Мелоні, фон дер Ляєн, Урсула Макрон і Єрмак. Ну, мені здається, все ж до діячів року, до цього списку можна використати, не знаю, чи правильно, епітет, там більш практичні політики, так, які більше впливають. Ну, ми розуміємо, на що впливає Навальний і чи там ну, Зеленський, ми розуміємо, на що впливає, але тим не менше, ваші думки з цього приводу, на що нам натякає, напевно, в першу чергу, включенням Єрмака до переліку діячів року у Європі Politico.
Мені здається, що ми, як журналісти, маємо з вами розуміти, що будь-які рейтинги мають абсолютно умовний характер. І весь сенс рейтингів – це привернути увагу до певного видання. Це така новорічна іграшка, яка блискуча, яка цікава, але ніякого реального політичного і аналітичного змісту за нею немає. Звичайно, якщо людина має високі місця у якихось рейтингах, тим, хто пов'язаний з цією людиною, хто їй симпатизує, хочеться на це звертати увагу. Рівно так, як якщо симпатики цієї чи іншої людини не бачать її в рейтингах, вони звертають на цю увагу, на цю на ці рейтинги увагу з такої умовної точки зору. Однак нульове значення, відразу вам скажу. Ну, почитайте анотацію до характеристики Єрмака. Майбутнього року, коли Зеленський може зіткнутися з можливістю проведення виборів під час війни, але йому доведеться змінювати Конституцію. Ну, ми прекрасно розуміємо, що ніяких виборів під час війни не буде. Ніякої зміни Конституції не буде. Ніякий вплив очільника секретаріату у зв'язку з виборами, яких не буде, не зростатиме. Але це тільки одна характеристика. Якщо ви подивитеся на кожну з цих характеристик, ви побачите, що журналісти не дуже знаються на конкретній політиці тих діячів, яких вони розташовують за місцями. Так що це абсолютно умовно. Зеленського можна було б поставити в першу, на перше місце в списку мрійників і минулого року. Тому що те, ті його цілі, які він оголошував минулого року, також були мріями. Але, можливо, там очільники е, видання «Політика», які створювали цей рейтинг, не хотіли цього розуміти, чи цього не розуміли. Вони поставили Зеленського рейтинг мрійників цього року. А у список діячів поставили колишнього прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який поки що навіть не очолив польський уряд. І те, наскільки йому вдасться з категорії мрійників перейти у категорію реальних лідерів світу, ми побачимо тільки наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
а не зараз. І це теж, мені здається, абсолютно очевидно. Говорити про те, що прем'єрка Італії Мелоні перейшла з руйнівників до діячів, теж дуже умовна річ. Тому що вона в будь-якому разі очолює ультраправу формацію. Так, ця формація притримується певних зовнішньополітичних е- пріоритетів, коли мова йде про Україну, але так чи інакше, саме перебування Мелоні на посаді прем'єр-міністра Італії створює платформу для перемоги інших ультраправих політичних діячів, як це нещодавно відбулося у Нідерландах. А ці люди вже можуть не підтримувати Україну і бути прихильниками абсолютно іншої політичної візії у стосунках з Російською Федерацією. Так що це все абсолютно умовні речі. І я вважаю, що розбирати такі умовні речі – це просто витрачати час на таку погоню за повітряними кулями. Коли західні видання роблять якісь аналізи політичної ситуації в тій чи іншій країні, посилаються на джерела, надають якісь цитати, це цікаво. Тим більше, що в багатьох країнах з такими великими виданнями, як «Політика», спілкуються лідери, які нехтують власними медіа. Я маю на увазі в багатьох країнах, що розвиваються, називаємо це так, на пострадянському просторі, на глобальному півдні. Ви ж знаєте, що наші журналісти протягом двадцяти одного місяця не мають великого доступу до керівників України. Проте керівники України залюбки спілкуються з авторитетними західними виданнями. Це так виглядає наша комунікація. Але коли журналісти намагаються виставити якісь рейтинги і списки в країнах, в яких вони не знаходяться постійно, і політичне життя яких вони не розуміють, вони виглядають дилетантами. Це абсолютно нормальна ситуація. Так взагалі вибудована сучасна журналістика.
Завершуючи тему цих рейтингів, все ж я про Єрмака хотів запитатися. На вашу думку, це логічне рішення і що під ним може бути? По суті, таким чином Єрмака легалізують як публічного політика європейського і світового масштабу.
Що значить легалізують? Ну, це медіаобраз. Якщо українські журналісти створюють образ очільника секретаріату президента як людину, яка ухвалює якісь рішення, не помічаючи, що всі рішення ухвалюються президентом України, а очільник офісу президента – це просто менеджер, який виконує волю президента і сильний тим, що передбачає бажання першої особи, що теж є досить серйозною апаратною звичкою, але не усвідомлюючи, якщо б бажання і рішення очільника секретаріату хоча б на один чи два відсотки розходилися з баченнями і бажаннями президента України, у нас був би інший очільник секретаріату президента України, як це вже відбулося з попередником Єрмака, який був з особистісної точки зору набагато ближче до Володимира Зеленського, ніж його наступник.
То і західні журналісти живуть в цьому віртуальному світі, який багато хто створює з українських політиків, з медіаперсон, ну, з інших людей, які живуть в ірреальному світі. Ця ірреальність передається, як це виглядає? Західним журналістам вони приїздять, розмовляють тут з людьми, сприймають цих людей серйозно, хоча ці люди серйозними не є з точки зору своєї компетенції, усвідомленої реальності. І потім це дитяче усвідомлення реальності транслюють у власних виданнях. Що тут такого? Якщо ти приїжджаєш, спілкуєшся з дітьми і сприймаєш їх за дорослих, ти ці дитячі оцінки в дорослому виданні е, транслюєш так, ніби це не якісь намагання школяра зрозуміти, як виглядає справжня реальність, а е, реальна оцінка серйозної, дорослої, компетентної людини. І все.
Вже не зовсім про рейтинг, але
Так що не беріть, не, не сприймайте, не сприймайте це якось так, ніби це має якесь відношення до реальності.